Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть місяць у Стрільці, день місяця тринадцятий, а ще у нас місяць без курсу із нуль годин двадцять дев'ятої хвилини аж по двадцять четверту годину. Любі мої, місяць без курсу, цілий день. І він переважатиме над усіма тими енергетиками і місяця у Стрільці, і тринадцятого дня він візьме гору, і ви побачите, що таке місяць без курсу – це така штука, з якою не поспориш. Нагадаю, що ж таке місяць без курсу? Коли ж місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу. От, і в достатній мірі не відражає дії обох цих знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць виходить із однієї з попереднього знаку, от, і не вспіває попасти в межі впливу наступного. В цей час із людьми відбуваються психологічні зміни. Такі переміни от, можуть впливати на розгубленість, розсіяне мислення, аж до галюцинацій. Тому рішення важливі варто не приймати. Плани будуть зриватися, відчуття реальності розпливчате, не варто бентежитися, старайтеся перетримуватися тих планів, які склали напередодні. От. А іще, а іще може скластися неприємна ситуація у відносинах із персоналом та з партнерами, особливо з жінками. Можуть скластися неприємні ситуації у відносинах із домашніми, і в сім'ї, в родині, із коханими людьми, із дітьми. Утримайтеся від істотних витрат і не купуйте ненужних якихось покупок, тому що згодом вони можуть виявитися зовсім непотрібними. Краще утриматися від участі у різних світських заходах та в громадському житті. Шоу-бізнес, торгівля предметами мистецтва та розкоші обіцяють збитки. Дрібні неприємності спричинять гнів, несприятливий день для контактів із публікою, участі у світському житті. Краще присвятити його поточним питанням. Ділову активність сьогодні краще обмежити. У подружніх та любовних стосунках на нас чекають прикрощі, непотрібні витрати. Перевитрати бюджету можуть стати однією з причин якихось конфліктів удома. Краще відмовитися від романтичного спілкування, сексуальних контактів, світських розваг. От.
Схильність до розгульного способу життя завдасть додаткових труднощів у взаєминах. Домашні справи заважатимуть службовим обов'язкам. Переїдання, зловживання спиртним та сексом згубно позначаться на стані здоров'я та на самопочутті. Сьогодні ми можемо відчути сильне роздратування, гнів, емоційні сплески, які позначаться на роботі шлунково-кишкового тракту та всієї серцево-судинної системи. Існує ймовірність травм, нещасних випадків і навіть пожеж. Любі мої, прислухайтеся до порад, і тоді жить стане краще. Будьте уважними, спокійними та врівноваженими. Любі бабусі й матусі, попереджайте своїх дітей та внуків, підказуйте їх так, не в приказному порядку, а так легенько, м'яко і, і тихенько порадьте їм, що коли місяць без курсу, краще важливих ніяких рішень не приймать, ніяких нових справ не розпочинать. Краще цей день відпочить, переждать і дождатися кращого часу. Любі мої, можете вірити, а можете не вірити, можете користуватися, а можете ігнорувати цими порадами, але енергії місячних днів та знаків зодіаку, в яких знаходиться місяць, все одно впливають на нас, на наше здоров'я, на наш настрій, на наші емоції і на нашу психіку, на наш успіх, на наші невдачі. То чому б цим не скористатися? Ви знаєте, так як незнання закону не звільняє людей від відповідальності. Якщо навіть людина не знала закону і не розуміє, що так не можна, все одно вона буде відповідати. Так само і тут. Місячні ритми на нас діють, місячні ритми на нас впливають. То чому б до цього не прислухатися? Чому б свої всі плани не складати таким чином, щоб вони тільки були такі гармонійні, щоб вони процвітали, ці всі наші задуми, всі наші плани, всі наші мрії, всі наші такі бажання. Так що природа нам допомагає. Навіщо йти от на, проти, проти течії? Любі мої, прислухайтеся до порад, користуйтеся ними, порадьте своїм дітям, порадьте своїм внукам, і жити стане краще. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.